Тренуючись протягом тижня, команда щодня прогресує. Ми намагаємося побудувати дещо інакшу гру, ніж це було раніше. І те, що я бачу під час виконання вправ, хоч на тактику, хоч на техніку, я вдоволений усім, що бачу. У нас є ще одне тренування, де ми будемо готуватися конкретно до наступного суперника. Це завжди поєднання техніки та тактики на прийдешній матч, і таким чином ми готуємося до поєдинку. Якщо ми кажемо про реалізацію, то у першу чергу футболіст має бути у потрібному місці, щоб забити. Минулого тижня ми на тренуваннях постійно наголошували на цьому. Щоб відповідати вимогам тренерського штабу, потрібно завжди встигати на потрібне місце. І вже туди футболіст має додавати свої якості та якість. Мені здається, що минулого тижня у нас було багато шансів, де ми могли забивати легко, якби встигали у потрібний момент бути на дальній стійці, на ближній стійці. Після гри проти Юкса я був задоволений стилем гри, але не вдоволений тими моментами, де ми мали забивати. Ми маємо продовжувати грати так, як у минулому матчі. Ми це будемо вимагати від футболістів. Ми працювали над цим протягом тижня під час тренувального процесу і будемо це вимагати під час матчу. Щодо травмованих гравців, окрім тих, хто вибув надовго, ще Калітвінцев не зіграє, хоча він вже починає рухатися. Також у нас немає Салюка, оскільки він поїхав грати у складі молодіжної збірної України.